Привет, друзья! Сегодня вся Украина отмечает замечательный праздник День независимости. От себя хотелось бы пожелать мирного неба над головой и здоровья нашим близким. Мы начинаем свое празднование у Дворца культуры «Крас», где очень скоро пройдет масштабный велопарад. Давайте посмотрим! Расскажите, что проходит сегодня, что за мероприятие?
Сьогодні ми проводимо велопарад на честь Дня Незалежності України. Того року нас зібралось 2200 людей. Я сподіваюся, що сьогодні нас збереться десь 3 або 5 тисяч. Дуже хочеться, щоб була цифра 5 тисяч. Вона мені дуже подобається, ми її анонсували. Зараз я бачу десь 700-800 людей на старті. Тобто ще в нас десь півгодини до старту. Я вважаю, що зберуться люди, під'їжджають. Я бачу, великі групи під'їжджають. Віталій Олексійович вже під'їхав, Юрій Анатолійович під'їхав. Ну, у нас сьогодні представницький такий велопарад. Все добре.
Что мы пожелаем всей Украине сегодня?
Миру, закінчення війни і повернення всіх хлопців, які зараз на сході, живими.
Скажите, вы впервые участвуете в таком мероприятии?
Нет, я все время, я постоянный участник и любитель этого велопарада.
Скажите, какая идея? Вот почему вы участвуете каждый год? Ну вот какую идею вы несете этим?
Одно и то же каждый раз. Здоровый образ жизни, любовь к велосипеду, к спорту. А сейчас я всем желаю незалежними бути щасливими, вільними, самостійними.
И чего пожелаете всей Украине сегодня?
Щастя, радості, усмішок, любові.
Мы находимся на площади Победы, где финишировал парад вышиванок. Собралось нереально большое количество людей. Играет прекрасная музыка. Все просто в украинском духе. Пойдемте посмотрим. Прекрасные вышиванки. Кто вышивал? Покупали или вышивали?
Оцю вишиванку вишивала наша бабуся. Да, це дуже стара вишиванка. Ми її відбілили, обновили, і тепер ми її носимо.
От поколения в поколение, да? Девчонки, на параде вышиванок были?
Були, да.
А вышиванки сами вышивали или покупали?
Купляли.
Покупали і потім вишивали бісером зверху. Да.
Замовляла в інтернет-магазині.
Хорошо, скажите, за что вы любите Украину?
Україну люблю за те, що це моя батьківщина в першу чергу. Те, що вона дала мені віру в майбутнє, те, що вона дала мені життя, надію в те, що моя дитина буде рости у вільній і надійній Україні.
Скажите, за что Украину любите?
За колорит, за мову, за красивих людей, за пісні гарніші на світі, за гімн, який кращий у світі, за поле, за ниву, за все.
Я люблю Україну, тому що це моя земля, це моя батьківщина. Я люблю все те, що з нею пов'язано. Напевно, Україна це, ну, напевно, як мати. Її люблять не за щось, а тому, що вона моя.
Наверное, за ее, во-первых, за язык. У нашої України дуже щира мова. Також, мабуть, за нашу дружність.
За те, що це наша батьківщина, і ріднішої в нас немає. Ми її дійсно любимо, кохаємо. І ми хочемо, щоб закінчилася війна, і ми жили в мирі, у дружбі і були щасливі.
За єдність, за людей, за народ, который у нас здесь живет, за патриотизм, за небо, которое над Украиной, за поля, за леса, за нашу землю.
Я люблю Украину за то, что она независима, она сильная и она самая лучшая, потому что у нас самые красивые, ну, дома, постройки, самая красивая природа, горы, все. Ну, это не передать словами даже.
Есть ли у вас какое-то любимое место на Украине?
Це наше місто Кременчук, ми кременчужанки, тому все наше серце, все любов, це тільки Кременчук.
Хортиця, Хортиця, Карпати, Крюков, Кременчук. <laughs>
Ну, наприклад, от я дуже люблю Західну Україну, хоча там ні разу не була, але я думаю, що обов'язково там побуваю в Карпатах. А щодо нашої місцевості Полтавщини, то я сама проживаю в Градизьку, і там дуже гарні місця для відпочинку і взагалі для життя, і тому там, ну як моя батьківщина, там дуже добре.
Карпаты. Там очень красиво просто. Особенно зимой.
А у вас?
Саме найкрасивіше місце це в Києві, мені здається, особливо на площаді.
Как вы считаете?
Ну, у мене найулюбленішого місця немає. Мені вся Україна, вона отут в серці.
Є дуже багато гарних мальовничих місць, я дуже багато де не бував, я хотів би побувати ще й в Карпатах, я не бував багато де на Західній Україні, дуже гарних міст. Із того там, де я бував, то, напевно, це Львів, львівські вулички, тобто там дуже гарна архітектура, це дуже гарне місто, яке там дихає своєю душею, тому, напевно, Львів зараз. Ну, а так взагалі багато де хотілося побувати би.
Много любимых мест, но самое любимое — это дом, где семья, где тебя ждут.
Я была во Львове на центральной площади, мне она очень понравилась. Также мне очень нравится Одесса, Дерибасовская и Потемкинская лестница. Я обожаю просто там находиться, и очень красиво там.
Любимое украинское национальное блюдо?
Борщ!
100% підтримую борщ, мама.
А варенички?
Так, ну, вареники, ну також, але борщ, ну.
Борщ він просто дуже такий для здоров'я гарний, такий смачний, але справжній український борщ.
Борщ, звичайно. Готую сама, чоловік обожнює мій борщ, і всі родичі також знають, який має смачний борщ.
Варенички.
Борщ.
Важко сказати, ну, напевно, можливо, хай це буде банально, але борщ такий якісний, з там шматками м'яса, такий от, ну, якби, ну, щось таке, напевно.
Борщ з пампушками полтавськими.
Вареники с картошкой и со сметаной.
Пожелание всей Украине сегодня в День независимости.
Я бажаю Україні перемогти в війні, яка триває, вигнати всіх загарбників, побудувати мир, перемогти як внутрішнього ворога, таких як корупція, продажні судді, прокурори, так і зовнішнього ворога, і побудувати міцну державу, якою будуть пишатися наші діти і онуки.
Но самое главное, мира хочется пожелать, чтобы это поколение, которое сейчас растет, дети никогда не видели крови, войны, чтобы в семьях все были живы и здоровы, самое главное. Ну и чтобы наши политики как-то обращали больше внимания на наш народ.
Україні вижити і стати на ноги, і щоб вона була щаслива і цвітуча країна в Європі. В Європі.
Ну, мої такі найкращі побажання Україні, щоб був мир, щоб завжди діти посміхалися, і щоб українці пишались тим, що вони мешкають в цій країні.
Так, я згодна, мирного неба над головою — це в першу чергу, щоб люди були щасливі, ні в чому не нуждалися і взагалі. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.